Всім привіт! Щось у нас вже темненько. Ну да, у нас вже двадцять п'ять хвилин четвертого, звісно, темненько. <laughs> На хвилиночку. А тут, бачу, тут жалюзі ще в спальні, і з-за цього воно здається ще темнішим. В общем, знаєте що, ми ж збираємось уже сьогодні на зустріч і знайомство Тьоми і бабусі, бабусі і Тьоми. І я хотіла його вдягти в такий файний костюмчик, але він йому не підходить. А Костя вибирав цей костюмчик, отак от він виглядає. Такий от. Він прикольний. Тьома виглядає в ньому класно, але він прикольний лише для фоток. А тут дуже цупкі такі штани, і Тьомі в ньому незручно, він некомфортно себе почуває, воно сковує дуже його а, ці пересування, навіть коліна згинати йому незручно. Тому, на жаль, ми його вдівати не будемо. Але пофоткатися дуже класний, йому дуже личить. Тут ще є бабочка, я не пам'ятаю, де вона, але є ще й бабочка. Спить. А Тьома спить, я сподіваюся, що він поспить хоча б до п'яти, буду пів п'ятого хоча б. А, і потім вже будемо вибиратись. Тобто почекаємо, коли він вже поспить, а потім ми вже будемо видвигатись. На фоні у мене <laughs> сімейний лікар, а, чисто як фон для Тьоми, щоб не було дуже тихо, тому що коли дуже тихо, він починає прокидатися. То думаю, може хоч трішки поспить. Костя вже їде з роботи, завезе ще пилісос і вже буде їхати. Будемо збиратися і видвигатися. Я, звісно, цієї ночі взагалі не виспалась, тому що Тьома вночі починає перевертатися, а починає прокидатись, коли перевертається. І з-за цього мені також доводиться, звісно, що прокидатися. Він спав зі мною під бочком, поки я його, а, йому служу опорою, <laughs> то він не перекидається, не перевертається. Коли немає опори з іншої сторони, він починає перевертатись. Тому я тримаю руку, щоб він не перевертався. Я розумію, що йому треба навчитись просто привикнути до того, що він вві сні може перевертатись, це нормально, можливо, навіть буде любити на животі спати. Цього я не знаю, але треба йому навчитись. Тому я сьогодні максимально не виспана, але що поробиш? Всі мої посилки не прийшли. Ну, мейкап прийде завтра, скоріше за все, а Шейн навіть не знаю. І прикол в тому, що там новорічні деякі прикраси, які я хотіла використати для стіни, прикрасити. Кохтинка, яку я хотіла одягати, плюс сукня, яку я теоретично думала одягну на Новий рік, тому що в мене немає в чому толком зустрічати Новий рік. Буду в толстовки зустрічати.
Суконь у мене так, як такових немає. Тому я вибрала там одну, але якщо вона не прийде, буде дуже-дуже-дуже обідно. Але знаєте, хай то буде саме гірше, що могло статися, от серйозно. Але все одно буде обідно. Ще в спальню вирішила поставити такий от світильничок. Я його використовую вночі, як нічник. Ставлю, включаю, коли Тьому вкладаю. І отак він світиться, і аж вночі десь виключаю тільки. А так постійно світиться. І виключила. А трояндочки осипаються листочки, щось їй не дуже подобається. Але хай хоч, не знаю, хоч тиждень постоїть. Потім може пропадати, а поки що хай і стоїть. Така гарна. Ей, бутончик. Сфокусуйся. Ну чому він не фокусується? Це бутон, камера, це бутон. Та що ж таке? О, вийшло, ні? Не хоче, прикиньте. А тут? О, тут сфокусувала. А тут не хоче. Ну ладно. Тьомач. Тьома. Тьом. Тьома вже прокинувся, поспав. Ми вже збираємося потихеньку. Я вже, в принципі, одяг... одягнута. Одягнута. Да, я одягнута, нічого такого. Просто толстовка. Штанишки і все. І Костя на фоні одягається. Да?
Да.
Да. До речі, завтра прийдуть посилки. Юху!
Ночі.
Наші. Да. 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 Я чекаю, чекаю, чекаю. Ми вже на місці, нарешті доїхали. Тьомик тільки, тільки що трішечки капризував, але нічого страшного.
Мам, не.
Он бабуся вже біжить, хай не біжить.
Не біжи, бабуся.
Бабуся! Обережно, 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 не злякайте.
Обережно, не злякай, не злякай, мам, не злякай, мам, не злякай, не злякай. Мам, трошки відійди, він тебе не бачить, мам, мама, мама, давай, давай він привикне спочатку.
Да, да, да.
Мама!
Ми вже, коротше, ми вже пройшло, мабуть, годинки дві, як ми вже знаходимося в будинку.
А яка сімка, мам?
Там бабуся, це Саша, братик Тьоман, там папа.
Мам, яка сім? Перша чи друга?
<laughs> Да, я знімаю. Да? Да, синок? Да? Да? Всі тебе так тіскають, тіскають. Да, синуль? Всі тебе тіскають? Да, да, стісняшка наш. Хто наш стісняшка? Хто стісняшка? Ку-ку, мій любий. Ку-ку. Мій любий хлопчик.
Так, хто там у нас? Ку-ку. Ку-ку, зайчик любий. Ну, ну, ну. Ти, мабуть, уже заморився стояти. Давай я тебе отако потримаю, давай? Ні. Ні, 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 не годиться, ні. А спинка не болить? Ось, мой любий хлопчик. Ку-ку. Ку-ку, я бабуся. Да, твоя бабуся. Да, любий зайчик, любий хлопчик. Ой, ну, мій гарний хлопчик. Я бабуся. Отака, да, бабуся. Ой, бабуся твоя, і моя ріднюлечка, і моя золота діточка. Моя крихіточка маленька, моя рідненька крихітка.
Тьома! Тьома!
Отак. Ой, ой.
Тьома! Тьома!
Ой, ну, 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 ну. А чого ми нервуємось? Не нервуйся, любий. Ти рідненький. О, ось так. Ось так, ось так, так, так. Ось так. Ні, ні, ми так не хочемо.
Він так не любить просто лежать.
Ні, ні, він не хоче так, не любить. Ось як, ось як ми любимо. Отак. І мій хлопчик рідненький. Ну, не надо сердиться. Не надо. Ми тебе всі любимо.
А ми вже вдома. Да? Наш дощ застав, там такий дощ іде, що капець. Ми чуть-чуть підмокли. Але нічого страшного, головне, що Тьома не мокрий. Він там. Дитина спить. Зараз буду перекладати. Лапочка вона все снув. Я обожнюю, коли в машині засипаю. Це кайф. Зараз буду перекладати. Давай. Кажіть, добре, везли, приїхали. Я.
Я Тьому вже вклала спать нарешті. Тепер все, можемо час собі проводити, да?
Угу.
Як тобі, як тобі, як тобі?
Що саме?
Зустріч.
А, класно, конечно.
Взагалі, ми вже з Костю говорили, що таке враження, наче ми з ними позавчора бачились.
Наче ми вчора бачились. Да, позавчора. А може не вчора, позавчора.
Да, позавчора, наче бачились, наче не було такого якогось...
Mm. Ефекту типу, боже, як я давно вас не бачив. Так давно-давно.
Ні, це не означає, що ми там не раді, ми дуже скучили, да.
Ні, ми скучили, не, не подумайте.
Ну, просто, да.
Просто що, як будто ми бачимося, ну, як мінімум кожного тижня. Як мінімум. Такі, як так, як, ну, типу,
Да. Це дивне відчуття, можливо, тому що часто спілкуємось.
типу, як так, типу, як так повинно бути. Ну да, тим паче я з мамою спілкуюсь кожного дня, ну, майже кожного дня. М- наче, ну, типу, все нормально, так должно бути. <laughs>
Да. Да. Так що, да. А завтра ми не побачимось, тому що завтра Костя на роботі, потім ми їдемо закуплятися. До речі, зараз будемо сидіти і спілкуватися стосовно взагалі Нового року, що ми плануємо, щоб на столі було, що треба купити, будемо складати список, тому що завтра після роботи ми поїдемо вже закупатись. Закуплятись. Ну, можливо, не зразу після роботи, після Тьоминого сна.
Угу. Ну, це як типу сьогодні, чотири-п'ять.
Да, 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 да. Десь о п'ятій годині ми поїдемо. І це, щоб Тьома там не, не капризував, щоб сон його не порушити <laughs> і так далі. То поїдемо, скупимось. А в суботу мама приїде до нас. І, скоріше за все, це буде в обід, що вона буде в нас. І ми з нею будемо проводити вже час. Ми хочемо і по місту погуляти з нею, погода там буде гарна, так що...
Безвітряно.
Угу. Да. І вже в суботу з нею проведемо час. Вона сама приїде до нас сюди. А потім вже в неділю підтягнеться Настя з Сашею, і вже всі разом будемо проводити час.
Готуватися до Нового року.
Да.
І спілкуватися.
Правда, Костя ще й працює в неділю.
Да.
На жаль, але що ж поробиш? Да. Зато первого не працює. Юху!
Нарешті.
До речі, мені подарували на день народження сумочку, яку я хотіла. Ура, дивіться. Дивіться. Ой, блін, я вам так не покажу. Коротше, зараз покажу. Вот мій подаруночок на день народження — це сумочка. Я дуже хотіла просто сумочку.
Признайся, ти просто любиш ще сумочки.
Мені... Та в мене немає сумочок.
Ну ти любиш сумки.
А яка дівчина не любить сумки?
Може, якась і є.
Знаєш, а сказати, що а, мені кажеться, більше люблять дівчата сумки, в яких десяток сумок, а не дві.
Угу.
Яка із них нова. А, да. У мене є сумочка. Я цю сумочку замовляла, її дивилася, її замовляла. В общем, показую. Погляньте, оце сумочка. В цієї сумочки є три відділення. Ручечки, само собою. Ось таке от відділення. Швидке я його називаю. Взяв, щось кинув, закрив і пішов. Є от таке от відділення. Треба лишнє повитягувати. Ось таке ось. Воно вже ширше. Якби ще ніхто не шарудів мені тут о, на фоні, було б чудово. А, така от, такий от карманчик, гаманець. І є третє відділення. Це також викидаємо. Таке просторе і також є маленький гаманець. Дуже така класна сумка, вона світла, молочна. Це якийсь італійський бренд. Віра. Мені дуже подобається. Ну, я думаю, під мій лук зараз вона не дуже підходить. Але так, це дуже класно. Ручка регулюється. Можна подовше зробити і покоротше. Але я зазвичай люблю подовше. Да. Так що дякую велике. І Костін подарунок на Новий рік під ялиночку, як мама казала. Да?
Да.
Ні, класно, прикольно.
О, прикольно, вона хорошо на мене сіла.
Мені подобається. Угу. А ще завтра прийдуть посилки, обидві з мейкапу і з Шейну.
Угу. Сподіваємось.
І там повинна бути ще й суконька на Новий рік.
Із Амазона.
І я сподіваюся, що вона мені підійде.
Підійде, я вірю.
Тому що якщо не підійде, я буду плакати.
Плакать.
Це ми вже будемо потихеньку відпочивати. А взагалі, знаєте, що скажу? А, планувалось взагалі більше знімати місце проводження, часу проводження. Це там нормально?
Угу.
Це, але коли їх давно не бачив, то хотілося більше поспілкуватись, і було взагалі не до камери. Я трішки там взяла, трішки зняла і все. І все, так класно спілкувалися, і, і було не до зйомок.
Да.
Там взагалі треба вчитися знімати. Навіть коли ти мало бачиш, вчитися знімати. Це важко.
Да, просто ще й самим треба звикнути.
Тоді ти, виходить, ставиш, е, ти переносиш, ну, по факту, ти ж знімаєш влог, тобто хочеш не хочеш, ну, ти хоч якийсь не якийсь, ну, блогер.
М.
По факту.
Недоблогер.
Не доблогер. Тобто, типу, ти вже повинна ставити іменно це свою діяльність трішки вище своїх якихось людських бажань.
М.
З однієї сторони, а з другої сторони, ти, виходить, ти втрачаєш е, оце от людську необхідність спілкування. Ну, тобто, допустимо, от з родичами, да, ти їх зустрічаєш, тобто тобі треба зняти контент, тобі це буде інтересно, цікаво, іншим буде це цікаво побачити. А з другої сторони, якщо ти будеш знімати, то ти недополучиш емоцій.
Просто хотілося більше зняти, навіть щоб це на згадку залишилось.
Ну, теж, так.
А, да, це дуже приємно, знаєте, передивлятись і, я думаю, Тьомі буде цікаво передивитись. Тій ж самій мамі також буде цікаво, я думаю, подивитись.
Особливо, якщо це знято в Ютубі, і воно навічно там.
М.
Це не, це не загубиться, це не треба купляти якийсь жорсткий диск і хранити його, а потім думати, ой, та подивлюсь, напевно, так ти прям по датах можеш подивитися, коли що.
Да, думаю, що я почала дати виставляти в кожному влозі, в назві, якщо ви замітили, стоїть дата зняття цього чи іного влогу. То я просто дивлюсь, там Тьома трішки покрутився. Да. Та просто самим треба ще звикнути, що ми не тільки ми буваємо, а ще буваємо в гостях, у нас гості бувають, які також не проти вже зніматися. І до цього також треба звикнути, тому що ми звикли вже себе знімати, але да, не звикли знімати когось, і все одно, коли вони навіть і кажуть, що так, звісно, ми не проти, а в якийсь такий пунктик є, типу, що а вдруг їм незручно, а вдруг не зараз, а вдруг вони зараз не готові.
Але не звикли знімати когось.
Кожного разу питають, то вже не варіант.
А вдруг?
Типу, а можна я вас зніму?
А,
А можна я тебе зніму? А ти не проти, що от саме зараз я тебе зніму?
а, а, а вдруг, знаєш, ну є якісь розмови, які по факту, ну, не для камери. Якщо ти повністю будеш знімати все, ну це або багато вирізати потім, там, а, а про що ми там балакали?
Угу.
А, або реально, як ти кажеш, типу, знаєш, розбивати на оце зараз ми знімаємо, а це не знімаємо, ну тоді втрачається е, живість спілкування і живість блогу, тому що сама суть, тому що передати те, що, ну, відбувається насправді.
Ну да.
А коли ти прямо виставляєш собі рамки, все, я знімаю, і всі такі резко.
Втрачається життя вло, влого, влогове.
Да. Тому треба все знімати. Не повинно бути не для камери.
Так не вийде. Так не вийде, все, все рівно повинно залишитися щось особисте.
Ні.
Наприклад, деякі ж посилки з Шейну ми ж не показуємо на камеру.
Не розказуй цього.
От бачиш? <laughs>
Да, так що таке. Та, ну нічого, ми вчимося. Думаю, ви зрозумієте. Простите нас, вибачте. Да, будемо намагатися знімати більше. Все, ми точно будемо вже йти відпочивати. Завтра буде досить таки тяжкий день, тому що Костя працює, я з Тьомиком буду. А вдома також потрібно буде знову поприбирати. До речі, треба гардіни зняти, попрати. У мене завтра буде день прання, тому що в суботу я не хочу нічого прати, я хочу, щоб у нас завтра, за післязавтра повисихало, щоб післязавтра ввечері вже нічого не було. Ніякої сушки ніде, нічого такого. Е, да. І завтра після обіду, ну, після п'ятої години вечора вже будемо їхати закупатися на Новий рік, плюс посилки завтра прийдуть. Я хочу окремо зробити розпаковку посилок. Сподіваюсь, Тьома мені дасть це зробити.
Встигнем.
<laughs> Я на це сподіваюся, якщо ні, то вже покажу в, у влозі, скоріше за все. Е, да, ну, хоч хотілося б окремо. Так що так. Отак от наш пройшов день, наша зустріч із сім'єю.
Емоційний день.
Дякую, що ви були частиною цього дня, скажімо так, тому що ви його побачите в будь-якому випадку. І нам дуже приємно, що ви це побачите. Да. Так що дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному влозі.
Відео. Відео.
Влозі.
В лозі? В лозі.
Влозі.